У нас великі зміни у квартирі, а це означає, що в нас більше не будуть валятися дитячі машинки під ногами, бо ми встановлюємо дитячий комод від бренду babyhood у форматі авто. Якщо ви зацікавилися, обов'язково додивіться відео до кінця, адже там ми розповідаємо, як правильно все встановлювати. Одразу хочеться сказати, комод продуманий так, що зі збіркою впорається навіть одна людина або дитина, як ви це побачите, мій маленький помічник на відео, без спеціальних інструментів і зайвих нервів. Але давайте будемо по черзі. Крок перший – підготовка до збірки. Перед початком збірки ви розпаковуйте усі деталі та викладайте їх на рівну поверхню. У комплекті ви будете знаходити бокові панелі у форматі авто, полиці, напрямні, ящики для зберігання, додатковий контейнер, кріплення та фіксатори. Рекомендую одразу перевірити, щоб усі елементи були на місці. Так збірка піде швидше та спокійніше. Крок другий – збірка каркаса. Починаємо зі збірки основного каркаса комоду. З'єднуємо бокові стінки з нижнього та верхнього панелями. Дуже важливий момент – всі елементи мають закруглені краї, тому комод безпечний для дитини навіть під час активних ігор. Фіксація деталей проста, ви інтуїтивно розумієте все, як робити, отвори співпадають і нічого не потрібно дотискати силою. Крок третій – встановлення полиць та напрямних. Далі ми встановлюємо внутрішні полиці та напрямні для ящиків. Тут стає зрозуміло, наскільки комод продуманий у використанні. Полички розташовані так, щоб зручно було зберігати іграшки, складати одяг, розміщувати дрібні дитячі аксесуари. Усе на своїх місцях і завжди під рукою. Крок четвертий – збірка та встановлення ящиків. Тепер переходимо до ящичків. Вони місткі, легко висуваються, що дуже зручно для батьків. Ящики встановлюються без перекосів, плавно заходять у напрямні і добре фіксуються. Навіть якщо дитина відкриватиме їх самостійно, конструкція стабільна та безпечна. Окремо варто відзначити знімний контейнер, який можна використовувати для іграшок або речей щоденного користування. Крок п'ятий – декоративні елементи у форматі авто. І ось найцікавіше – дизайн у вигляді машинки. Ви встановлюєте декоративні елементи, ручки та передню панель. Комод одразу перетворюється не вже просто меблі, а на частину дитячої гри. Дітки його просто обожнюють, малий не хотів відходити від нього. Тут все круте, і комод, і іграшки, які вже будуть у ньому. Крок шостий – це фінальна перевірка. На завершення ви будете перевіряти всі кріплення, чи міцно закріпили все самостійно, Відкриваєте та закриваєте ящички, переконуйтесь, що комод стоїть рівно. І все, комод від бренду babyhood готовий до використання. Ви можете зайти на сайт і перевірити, що є у наявності, а також обрати різні варіанти, які є у асортименті.
Знаю, що багато матусь хочуть здивувати малечу, зацікавити до порядку, і ми вже нарешті почали цей процес. Встановити комодик можна навіть у невеликій квартири. Можливо, ви шукаєте подарунок на день народження, що буде незвичним і практичним. Комод має усі ці властивості. Ваша вподобайка та підписка тут точно нам знадобиться. До нових зустрічей із новими товарами. А якщо у вас залишилися питання, пишіть, ми обов'язково вам у цьому допоможемо. Можливо, зацікавлять розміри, інші характеристики. Також чекаємо у коментарях. Бувайте!